Книга «Передбачувана ірраціональність» – це популярно-наукова праця ізраїльсько-американського поведінкового економіста Дена Аріелі, у якій він досліджує, чому ми приймаємо нелогічні рішення і чому ці помилки настільки передбачувані. Аріелі кидає виклик класичній економіці, що вважає людину раціональною істотою. У центрі книги серія блискучих експериментів, які автор проводить із науковою точністю та гумором. Вони розкривають парадокс. Ми переконані, що керуємося розумом, але насправді діємо за сценарієм, який давно написаний емоціями, звичками та контекстом. Експерименти. Відносна цінність, ефект порівняння. Ми оцінюємо речі не за реальною цінністю, а у порівнянні з іншими варіантами. У ресторані з трьома стравами ми найчастіше вибираємо середню, бо вона здається золотою серединою. Аріелі називає це ефектом приманки. Ми оцінюємо не саму річ, а те, як вигідно вона виглядає поруч із іншими. Ціна – це не лише цифра. Коли продукт здається преміальним, ми буквально відчуваємо його інакше. У дослідах Аріелі люди пили однаковий напій, але ті, хто думав, що він дорожчий, казали, що він смачніший. Це ефект плацебо у цінах. Мозок вірить у якість через вартість. Саме так працює сила брендів і маркетингу. Вони не просто продають, а формують наше відчуття цінності. Безкоштовне – магічне слово. Слово «безкоштовне» має дивовижну владу. Воно вмикає емоцію, що затьмарює логіку. Навіть коли вигода мізерна, ми кидаємося на безкоштовне. У дослідах люди обирали безкоштовну цукерку гіршої якості замість кращої зі знижкою. Аріелі пояснює, безкоштовне викликає не раціональний розрахунок, а емоцію перемоги. Ми відчуваємо щастя, ніби обдурили систему. Власність і прив'язаність – ефект володіння. Ми схильні переоцінювати цінність того, що вже належить нам, просто тому, що це наше. Аріелі роздавав студентам лотерейні квитки, а потім пропонував продати або обміняти їх. Власники вимагали за свій квиток у кілька разів більше, ніж були готові заплатити за чужий. Ми прив'язуємося до речей і оцінюємо їх через призму власності, тому нам так важко щось відпускати. Відкладена дія і самоконтроль. Ми часто жертвуємо довгостроковими цілями заради миттєвих бажань. У дослідах Аріелі студенти, яким не ставили дедлайни, частіше провалювали завдання. Без зовнішнього контролю ми схильні відкладати. Тому людям потрібні структури обмеження, дедлайни, нагадування, системи самодисципліни, які утримують нас від завтра. Очікування формують реальність. Наш мозок не просто сприймає реальність, він її підлаштовує під очікування. Якщо ми віримо, що вино дороге, воно справді здається кращим. Досліди з МРТ показують, активуються ті ж ділянки мозку, що відповідають за задоволення. Сприйняття не дзеркало, а фільтр, який фарбує світ у кольори наших очікувань. Соціальні норми проти ринкових. Аріелі розділяє два світи: ринкові норми, де все вимірюється грошима, та соціальні норми, де діє взаємність і довіра. Коли ці світи змішуються, все ламається. Ми можемо допомогти другові безкоштовно, але якщо він запропонує оплату, відчуття дружби зникає. Тому, як каже Аріелі, не варто пропонувати мамі гроші за вечерю, це порушує гармонію людських стосунків. Нечесність і виправдання. Більшість людей обманюють, але лише трохи, настільки, щоб залишитися чесними у власних очах. У дослідах, де учасникам нагадували моральні принципи, наприклад, 10 заповідей, рівень обману падав до нуля. Ми не злодії, але межі чесності гнучкі. Ми шукаємо виправдання, щоб почуватися добрими, навіть коли трохи хитруємо. Емоції і рішучість. Емоції – найхитріші радники. Під їхнім впливом ми втрачаємо розсудливість і самоконтроль. Аріелі довів це, коли студенти приймали рішення у спокійному та емоційно збудженому стані. Результати різнилися кардинально. Коли розум охоплений пристрастю, навіть моральні принципи здаються відносними. Ми стаємо іншими людьми, і це треба враховувати, перш ніж довіряти собі у сильних емоціях. Аріелі підводить до головного: ірраціональність не вада, а частина людської природи. Проблема не в тому, що ми мислимо нелогічно, а в тому, що не усвідомлюємо цього. Якщо ж ми зрозуміємо закономірності своєї поведінки, то зможемо передбачати власні помилки, створювати умови для правильних рішень і, зрештою, використовувати свою ірраціональність на користь.